Мир вам, браття і сестри, звісно, якщо ми пам'ятаємо, що мир – це не відсутність війни, але відсутність Москви. Отже, переговори у Стамбулі, які, здається, мають початися 2 числа. Швидше всього, що 2 числа вони і закінчаться. Від Москви туди їде та сама протрухла делегація з набором того самого тухляка. Будуть посередники американці, які вдають посередників, ми про це поговоримо далі. Будуть європейці, представники кількох європейських держав, і будуть українці. Єдиним нашим союзником на цих переговорах будуть московити, тобто їхня дурість і амбіції, які не дадуть їм можливість зайняти вигідну для них позицію. Наші партнери будуть схиляти нас до капітуляції, тобто вони не хочуть надавати нам допомогу в належному об'ємі і тому захочуть мира коштом українських інтересів. Але Москві цього буде мало, у них нічого не вийде. Поговоримо про Сполучені Штати, про їхню посередницьку місію. Перед початком переговорів, взагалі на самому початку, ще перед тим, як Сполучені Штати оголосили себе посередником, вони припинили військову допомогу Україні. Вони про це оголосили. Тут важливо навіть не факт, все-таки розвідувальну інформацію вони з нами діляться, щось там ще допоставляли по тому пакету, який був проголосований при Байдені, щось там продають, але вони оголосили, що Україні вони безкоштовно більше допомагати не будуть. Отже, вони послабили свої позиції і позиції України іще до початку перемовин. Після цього вони зродили у всіх сумніви в тому, що вони будуть давати дозволи на продажі Україні зброї за європейські кошти, і цим іще більше послабили позиції України і Європи. Далі Сполучені Штати продемонстрували, що їхні позиції не тверді, що на них можна не зважати. Наприклад, Трамп висунув умову початку переговорів припинення вогню. Після того, як Московія відмовилася припиняти вогонь, він сказав: добре, будемо вести переговори, коли вогонь не припинений. Сполучені Штати змусили Україну до перемовин в Стамбулі, це кілька днів тому, і Трамп заявив про готовність самому брати участь в переговорах, самому приїхати в Стамбул, туди приїхав держсекретар Сполучених Штатів, але після того, як московити сказали, що вони не хочуть спілкуватися з американцями, американці втерлися і зробили вигляд, що не ображені. Ще до початку перемовин, які мають початися 2 числа, американці вже визнали справедливість московицьких претензій щодо нерозширення НАТО. Тобто замість того, щоб використовувати це як аргумент в посередництві, аргумент в переговорах на користь України, от ви не робите те, а ми натомість, можливо, не розширюємо НАТО, якщо ви йдете на ці поступки, вони пішли на поступки іще до початку перемовин. Тобто вони ні на що не обміняли не розширення НАТО. Трамп неодноразово підкреслював перевагу Ерефії в Війні. Неодноразово заявляв, що Ерефія може знищити Україну, щойно їй заманеться. Тобто він підтверджував московитам, що вони сильні, а що Україна принципово слабка. Сильному не обов'язково рахуватися зі слабкою Україною, тим паче, що її союзники стоять на слабких позиціях. І ще до початку переговорів американці оголосили про початок виводу частини своїх військ з Європи. Американці підтримують в Європі тільки проросійські сили, надають їм словесну, пропагандистську і інформаційну підтримку. Трамп за останні місяці наговорив цілу купу компліментів Путіну і неодноразово облаяв Зеленського. Непоганий такий посередник. Я раніше думав, що посередник принаймні повинен удавати нейтральність. Натомість цей посередник, американський посередник, не соромиться постійно висловлювати симпатії одній стороні – Московії. Сполучені Штати іще послабили позиції Європи і України, коли відмовилися координуватися з Європою щодо спільної позиції і щодо санкцій проти РФ. Перед початком перемовин Сполучені Штати зламали спільний західний фронт протистояння московській агресії. Тобто на переговорах 2 числа Україні доведеться протистояти Московії, Сполученим Штатам, які будуть грати за Московію, і ми будемо користуватися млявою підтримкою наших європейських партнерів. Треба віддати належне Європі, вона все-таки змінюється і змінюється достатньо швидко. За європейськими мірками швидко, дуже повільно за нашими мірками, але зараз уже навіть помірковані європейські політики, які раніше стояли на твердих проамериканських позиціях, такі як Урсула фон дер Ляєн, зараз проголошують антиамериканські гасла. І ще нещодавно на антиамериканських позиціях стояли тільки проросійські сили, праві і ліваки. Сьогодні Урсула фон дер Ляєн і такі, як вона, кажуть, що потрібно протистояти московицькій агресії і американським впливам в Європі. Політика справа складна, неоднозначна, неодномірна. На жаль, вони з одного боку мають звільнитися від залежності від американців, з другого боку європейці зацікавлені в тому, щоб певний час іще американські військові бази були в Європі і зацікавлені в продовженні сякого такого військового співробітництва зі Сполученими Штатами, незважаючи на те, що чудово бачать, що Сполучені Штати намагаються знищити Європейський Союз як організацію. Але і ще раз, Путін нас ніколи не підводив. Кожен раз, коли ми хотіли бодай частково капітулювати, він змушував нас продовжувати спротив і захищати свою національну гідність, зміцнювати свою обороноздатність. Кожен раз, коли з ним хотіли домовитися наші партнери, він плював в їхню буржуазну морду. Так буде і далі, отже, все буде добре. Ми обов'язково переможемо. Нам справді трошки не поталанило з союзниками, краще б нашими союзниками були китайці.
Іранці і північні корейці, а своїх партнерів ми могли би віддати Москві. Тоді би ми уже би воювали би десь би під Москвою. На відміну від наших боязких партнерів, союзники РФ не бояться нічого. Попри санкції ООН, північні корейці передали московитам 9 мільйонів снарядів. Лише героїчними зусиллями чеського уряду вся Європа змогла нашкрести для нас 1,5 мільйона снарядів за рік. Північні корейці також підсилили московицькі збройні сили. 11 тисяч своїх корейських солдатів і 100 балістичних ракет вони передали московитам. Нам не передали не те, що жодної балістичної, а жодної крилатої ракети. Якби під час Другої світової війни американці в такому ж дусі, як при Байдені вони допомагали Україні, здійснювали би ленд-ліз для Радянського Союзу, то Третій рейх досі був би в Ерефії. Московія була б генерал-губернаторством. Можливо, американці і британці відбили б у німців Нормандію, але все по Урал було б німецьким, а якщо зі сходу по Урал, то все було б японським. Взагалі проти нас дедалі більше воюють темні хтонічні сили. Тільки ванюшки – це і північні корейці, зараз дедалі більше африканців. В Північній Осетії зараз проходять підготовку від 800 до 1000 солдатів з Центральної Африки. Незабаром цих усміхнених чорношкірих хлопців ми побачимо проти себе на фронті. Також чорношкірі жінки з Екваторіальної Африки вивозяться для роботи на московицьких оборонних підприємствах. Зокрема, на одному з підприємств зі зборки шахедів. Бачите, московицьких жінок і московицьких робочих рук уже не вистачає, що вони там не казали за свої безмежні можливості в плані контрактування і мобілізації, і наші дурні підтримують їх, розповідають, що у них мобілізаційні спроможності 25 мільйонів чоловік, вони уже не можуть воювати без корейців і африканців. Українці завжди мріяли відсидітися на своїх городах, щоб їх ніхто не чіпав, і тим не менше фронти двох світових воєн проходили саме через територію України, і тут були найважчі бої. Фронт Третьої світової війни, яка починається, теж проходить через територію України. І хочемо ми цього чи не хочемо, я дуже хочу миру, я дуже хочу спокою, щоб від нас всі відчепилися, йдеш на маленькому клаптику, який нам вони залишать, щоб ми продовжували собі потрошку спати. Але історія змушує нас, попри нашу волю, воювати з усім світом, воювати з усією Азією І з усією Африкою. І ми або мусимо сприйняти це бадьоро, навчитися радіти цим пригодам, або заснути сном вічним, тому що відіспатися звичайним сном нам не дадуть. Поділ в світі іде не по інтересах, а по смислах. Європа є Європа, Азія є Азія. Наскільки серби завжди хотіли бути під ванюшками, наскільки їм співчували. Нічого не виходить. Зараз служба внешньої розвідки РФ звинуватила Сербію у продажі зброї Україні через треті країни. Виявляється, серби продали нам 1 мільйон набоїв, сотні тисяч снарядів для РСЗВ і гаубиць через Чехію, Польщу, Болгарію і Африку. Служба внешньої розвідки Росії каже, що серби вистрілили Росії в спину. Вучич виправдовується. Він каже, що Сербія хоче зберігати добросусідські стосунки з усіма країнами в світі, в тому числі і з Україною. Все повертається на круги своя, все повертається до вічних смислів. Сполучені Штати були ворогами Європи і всього доброго в 18 і в 19 столітті, і зараз повертаються туди. Вони були божевільними тоді, вони і зараз повертаються до свого звичного божевілля. Республіканські конгресмени внесли законопроекти щодо перейменування метро Вашингтона на ім'я Трампа. Це буде Вашингтонське метро імені Трампа. А також вони хочуть перейменувати Вашингтонський аеропорт імені Даллеса на Вашингтонський аеропорт імені Трампа. Цікаво, що в Китаї немає метро імені Сі Цзіньпина. І поки що нікому не спало на думку перейменувати аеропорт в ім'я Сі Цзіньпина. Це комуністична тоталітарна країна. Аеропорта імені Путіна досі немає в Московії. На жаль, там немає мавзолея Путіна, але немає і аеропорта. А аеропорт імені Трампа зараз з'явиться в Сполучених Штатах. Як ви знаєте, на день народження Трампа буде влаштований воєнний парад, 4 тисячі солдатів і бронетехніка. Ми з вами якось не так уявляли собі Сполучені Штати і їхню політику. Це галімий совок, виявляється. У них взагалі немає жодних запобіжників. Ми думали, там старовинна демократична традиція. Браття, демократична традиція – це Європа, а Сполучені Штати – це галімий совок. І Трамп – це не президент, це генеральний секретар. І зараз його іменем з ініціативи трудящих Конгресу будуть перейменовуватися аеропорти, вулиці і метро. Вони божевільні. Якщо ви думаєте, що їхні технарі і бізнесмени – це світочі мудрості, Ну, це не зовсім так. От в чомусь вони, звичайно, розумні люди і вміють будувати якісь схеми. У них добре працює фондовий ринок. Але візьмемо найрозумнішого з них Алана Маска. Він обурюється, що Трамп скасував оці байденівські доплати тим, хто купляє Теслу. Демократи були поведені на екології, тим, хто купляв електромобілі, Теслу в першу чергу, уряд Сполучених Штатів компенсував 7,5 тисяч доларів кожному покупцю. Трамп це скасував. Трамп оголошував, що він це скасує, що він цього не приймає іще до початку виборчої кампанії. І тим не менше, Маск вклав 200 мільйонів доларів в виборчу кампанію Трампа. Він вклав 200 мільйонів доларів в риторику і в політику Трампа. В результаті в Європейському Союзі продажі Тесли впали вдвічі, а в Китаї продажі Тесли зупинилися. Трамп завжди казав, що він ненавидить, саме таке казав, я ненавиджу сонячні батареї і акумулятори. Це другий великий бізнес-проект, реалізований Маска, це виробництво сонячних панелів і акумуляторів. І от ця людина вклала 200 мільйонів в Трампа для того, щоб грохнути свій бізнес електромобілів, поставити під загрозу свій бізнес акумуляторів і сонячних батарей. Але цей хлопець Маск іде далі і спільно з таким собі Дуровим, напівагентом ФСБ, створює спільну компанію. Це Telegram і Starlink створюють щось там спільну компанію, чи то мережа X, і будуть разом вести пропаганду в інтересах Москви. Я нагадаю, що на останніх виборах в Румунії Дуров підтримував промосковського кандидата в президенти і критикував французьку розвідку. Європа млява. Вони ж були, посадили Дурова під якийсь там домашній арешт чи якісь обмеження пересувань цього самого Дурова. В результаті він вільно пересувається куди хоче, він продовжує вести свою антиєвропейську і антифранцузьку діяльність і, незважаючи на те, що знаходиться під розслідуванням з боку французьких спецслужб, дозволяє собі лаяти французькі спецслужби і звинувачувати їх в грі на користь проєвропейського кандидата в Румунії. На цьому ґрунті він зараз об'єднується з Маском. Ну, втім, на певні раціональні кроки американці все-таки здатні. Рубіо, держсекретар, оголосив, що вони закривають всі офіси по правах людини в світі. Після того, як вони припинять уже остаточно захищати права людини в усьому світі, вони здійснять наступ на права людини в Сполучених Штатах. Потроху це і відбувається. Це непогано. Чому? Тому що взагалі останні десятиліття права людини – це права трансгендерів. Це Це тотожність. Саме так це завжди і розглядалося. Права людини – це означає права кольорових і права трансгендерів. Тобто захист прав людини ніколи не стосувався білих гетеросексуалів. Тобто тут нам потрібно вчитися у Сполучених Штатів. Чому не потрібно вчитися у Сполучених Штатів? Це самогубство. Сполучені Штати зараз протистоять Китаю. Ну, принаймні, їм здається, що вони протистоять Китаю. Вони програють в цьому протистоянні. Знаєте, скільки китайських студентів в Сполучених Штатах? 277 тисяч. Тобто Сполучені Штати довгі роки готують кадри для Китаю. Це управлінські, технологічні і наукові кадри для Китаю. Китайські студенти зазвичай вчаться краще, ніж американські студенти. Тобто американські університети готують неякісні кадри для Сполучених Штатів і якісні кадри для Китаю. І Сполучені Штати думають виграти в протистоянні з Китаєм. Браття, давайте орієнтуватися на себе. Не тільки європейцям і американцям є багато чому повчитися в Україні. Навіть українцям є багато чому повчитися в Україні. У нас багато дурощі, у нас багато безладу. Але у нас є дуже багато тверезомислячого, дуже багато раціонального і дуже багато героїчного. Для нас довгий час був Ізраїль таким дороговказом, як країна, яка здатна протистояти великим загрозам, маленька країна, яка здатна протистояти великим загрозам. 600 днів війни в Газі. От 600 днів Ізраїль веде війну в Газі. Я нагадаю, що веде він війну проти терористичного угруповання на дуже маленькій території, Кагарлицький район. Ізраїль витратив на цю воєнну кампанію проти кількох бандитів в Кагарлицькому районі 70 мільярдів доларів. І то весь цей район далеко не зайнятий. Вони зайняли половину цього району, і війна триває. Більше того, вони зараз змушені будуть укласти мирну угоду з цими кількома бандитами. Україна за меншу суму протистоїть воєнній наддержаві на фронті довжиною 1200 кілометрів і часто перемагає. Хто у кого має вчитися? Ми у Ізраїля чи Ізраїль у нас? Уявляєте, щоб нашим ворогом була не Ерефія, а Хамас? Війна тривала би 2 дні. Із 70 мільярдів доларів українські чиновники вкрали б 69 мільярдів доларів, а решту поділили б між собою комбріги і тиловики. Весь цей Хамас був би знищений повністю, закатаний в асфальт.
А зверху були би поставлені такі красиві, акуратні, побілені надгробні стовпчики. На них заробила б Київська міська державна адміністрація. І ще раз, браття, звикніть нарешті пишатися своєю країною. На цьому вам моє щире, звитяжне, бадьоре українське амінь. І пам'ятайте, Путін хоче, щоб ви і в подальшому мичали огідною говіркою Булгакова. Він, до речі, вносить цю вимогу як обов'язкову у свій меморандум на так званих мирних переговорах.